Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч». Сьогоднішня наша гостя – засновниця мовного центру «Double S» та викладач іноземної мови Надія Грабарчук. Вітаю вас!
Вітаю!
Стосовно відкриття вашої студії, от розкажіть, як ви наважились її відкрити і скільки часу вже вона існує?
Дякую за запитання. Це, звісно, дуже важка праця і важке рішення, напевне. Найважче це було наважитися відкрити мовний центр, тому що свідомо розумієш, що дуже багато питань буде організаційних, потрібно заявити про себе так, щоб до тебе пішли люди, щоб тобі повірили, щоб тобі довірились, і змотивувати обов'язково. І в першу чергу потрібно себе змотивувати, проаналізувати і вже тоді наважуватися і відкривати. Саме так у мене сталося, тому що маю досвід викладання у різних навчальних закладах, тобто не просто різних школах, а у профтехосвіті, у звичайних школах, у коледжі та в університеті. Тобто і різний досвід, він спонукає до вивчення чогось нового. І саме мовний центр – це була нова справа в моєму житті і сходинка якби в моїй не те що кар'єрі, але у особистісному та професійному зростанні.
Це 100% кар'єра, тому що спершу ж ви вчили для себе мову, а далі вже наважились її викладати. А це і підвищення кваліфікації, це постійне навчання, різноманітні курси, тренінги. Щоб знати мову, а вона жива, потрібно вчити її постійно.
Так.
Немає стоп, я вже її знаю.
Так, особливо коли закінчиш університет, здається, що ти не знаєш.
Відрізняється от та мова, яку, скажімо, викладають в навчальних закладах від того, що ми маємо на практиці?
Так, звісно. Відрізняється в тому плані в сприйнятті і, напевне, не так у вивченні, як у застосуванні. Тому що ми в університетах так більше читаємо, перекладаємо, висловлюємо свою думку, але конкретно по тексту, конкретно по якихось матеріалах, які ми вивчали. А в житті потрібно трішечки інше. Потрібно мову застосовувати ось спонтанно.
І ти вже тут немає тексту, є ситуація, в якій ти маєш підлаштуватися і відразу заговорити.
Це якраз про розмовну мову, якої так не вистачає.
Так.
Найчастіше, з якими запитами от батьки приходять зі своїми дітьми, щоб ось вирішити питання рівня іноземної мови? Це що, граматика, підготовка до іспитів, от та сама розмовна мова. От що зараз хвилює найбільше?
Дуже різні запити у батьків, так само у дорослих і у дітей, тому що хтось хоче підвищити рівень, але говорять, що мені не потрібна шкільна англійська, мені потрібно вивчити мову. Але не може бути окремо шкільна англійська, до прикладу, і англійська на мовних курсах, тому що і контент підручників, і вікові особливості, так, вони не можуть вивчатися в різних спектрах. Тобто в школі ми будемо вивчати одне, да, теми можуть відрізнятися, тобто порядок тем і так далі, але програма має співпадати з віковими особливостями учнів, з контентом, що їх саме цікавить, і підбираються матеріали саме під них. Ми не можемо за одними матеріалами навчати дорослих, дітей, до прикладу, і підлітків. Це неправильно, я вважаю, тому що інтереси і навіть психологічне сприйняття різне у кожній категорії.
Ви використовуєте автентичні підручники для того, щоб удосконалити знання іноземної мови для своїх учнів.
Так, звісно, базовий, ми беремо завжди базовий якийсь підручник, але це обираємо видання там Оксфорд, Кембридж, Пірсон. Ми працюємо з... Ну, основна у нас лінійка – це підручники видавництва Пірсон. Вони, на мою думку, гарно складені, методично правильно побудовані, достатньо лексики, граматики, відпрацювання відеоматеріалів, відпрацювання аудіоматеріалів, також різноманітні тексти, завдання на письмо, на письмові роботи. Але ідеального підручника не існує, тому що різні сприйняття у дітей, різні рівні у дітей. Хтось більш математичний, хтось більш сприймає краще гуманітарні предмети, і, зокрема, мови. Тому потрібний індивідуальний підхід абсолютно до кожного. І цим ми доповнюємо ці підручники своїми авторськими матеріалами, матеріалами з інших підручників, до прикладу, щось розробляємо особливо безпосередньо на групу, на учня, для того, щоб відпрацювати той чи інший матеріал.
А як змотивувати зараз дитину на вивчення іноземної мови?
Ось мені здається, що це найскладніший момент у нашій роботі вчительській, не тільки в мовному центрі, а взагалі в освіті, це мотивація. Тому що, здавалось би, ну, все є, все можна зараз знайти, показати, але воно все має бути в міру. Ми не можемо тільки гратися, і тільки на грі не може базуватися мова. Тому що ось ці класичні відпрацювання, да, граматики, відпрацювання, вивчення слів. Якщо ми не вивчимо, ми не пограємося, ми не вивчимо, не заговоримо, тому що має бути відповідний запас лексики для того, щоб заговорити. Відповідно, якщо у нас є запас лексики, ми маємо знати елементарні структури речень, да, як ту лексику скласти у речення, відповідно, і тоді вже пробувати говорити. І тільки таким чином може відбуватися. Тобто ігри, інтерактивні різні матеріали, відео, вони доповнюють вивчення і якби мотивують дітей, що можна пограти гру, таким чином вивчити слова. Ми використовуємо різні інтерактивні ігри для того, щоб ми вивчали слова, лексику, до прикладу, щоб ми відпрацьовували якісь моменти граматики також за допомогою інтерактивних ігор. І це мотивує також дітей. Але, на мою думку, я з цим питанням не один рік працюю, з мотивацією саме, тому що це важливо, щоб до нас йшли діти, щоб вивчали у нас мови, щоб у нас було цікаво. Ми маємо показати, як же ж на практиці застосовувати мову. Тому альтернатива – це, на мою думку, поїздки за кордон. Щоканікул ми організовуємо поїздки за кордон Європою поки що, тому що цінова політика, до прикладу, Британії і англомовних країн трішечки зависока, я вважаю, тому що не всі можуть собі дозволити це. Тому ми обираємо бюджетні тури для того, щоб більше дітей змогли отримати таку можливість, і батьки змогли профінансувати саме поїздку. І я помітила, що після кожної поїздки у дітей з'являється більше бажання вивчати мову, тому що вони горді за себе, що вони могли замовити каву, що вони могли оплатити в магазині, що вони могли поспілкуватися з пересічним громадянином, який іде по вулиці, і він теж є іноземець, він не житель країни, в яку ми приїхали, до прикладу, але мова спілкування – це англійська.
А як ви готуєтесь до поїздки? Що для цього потрібно? Це має бути безпосередньо учень Double S, чи це для всіх, хто бажає і хто має рівень англійської мови, наприклад, може поїхати і доєднатися до вас?
Ви знаєте, що я завжди працюю за таким принципом. Спочатку спробуй сама, а тоді покажи іншим, чи там візьми інших і так далі, як в мене відбулося. Спочатку я поїхала в таку поїздку сама, своєю дитиною безпосередньо, там, щоб подивитися, як це все відбувається, а потім вже наважитися на таку поїздку самі. Звісно, в перший раз це було дуже важко організувати це все, зібрати документи, як правильно це зробити, ознайомитися з законодавством, як потрібно перетинати кордон, хто може перетинати, які документи для цього потрібні, яких дітей, кого ми можемо брати, з якими документами, якого віку дітей практичніше брати, тому що і буде легше в організації. Да? Тому оці всі питання вивчивши, я вперше спробувала це зробити. Кожен раз, коли б ми не їхали, це дуже хвилююче і дуже відповідально для мене. Тому я перед кожною поїздкою спілкуюся з батьками, безпосередньо з батьками. Мало бажання дитини. Потрібно розповісти батькам усі ризики, усі моменти, які можуть трапитися, навіть на перетині кордону. Усі, до прикладу, якщо там трішки протермінований паспорт, тому що є різні моменти, що на кордоні він має бути дійсний, до прикладу, на час повернення 180 днів, в якихось країнах 90 днів і так далі. Тобто, якщо в таких межах навіть, тобто він в нас дійсний паспорт закордонний, але на кордоні можуть повернути через те, що там не вистачає 2-3 дні, і по закону вони мають право. Тому ось ці всі моменти треба все узгодити, розказати. Батьки кажуть, там один день. Я кажу, ну тоді на вашу відповідальність це, якщо один день і за один день 50 людей в автобусі не будуть чекати, а вашу дитину я не зможу залишити на кордоні. Тому ви їдете до кордону, якщо нас пропускають, ви повертаєтеся, а ми з дітьми їдемо далі. Тобто такі моменти теж бувають. Різні моменти бувають, але коли ми вже знаємо, то ми вже ці моменти всі перевіряємо, обговорюємо. Крім поїздок у Європу, ми також організовуємо мовні табори влітку, тобто за кордоном також. Це теж дуже класна можливість для дітей поєднати відпочинок і плюс практику мови. Тому що, що включає в себе мовний табір, це обов'язково один урок англійської мови на день. І цей урок англійської мови отут вже відбувається абсолютно у ігровій формі, на пляжі, щоб це було у задоволення, не так навчання, таке класичне навчання, як більше форма гри, тоді сприймається краще, тоді більше емоцій у дітей. І
Я думаю, на березі моря для дорослого була би ось шалена мотивація вчити іноземну мову.
так, але в табір ми беремо дітей від 10 до 17 років.
Звісно, батьки теж можуть їхати з дітьми, тому що є різні ситуації. Мама, наприклад, не може відпустити, ще боїться дитину
Без супроводу свого, так?
без супроводу, так, без супроводу когось там, чи братика, чи сестрички, до прикладу, чи мама сама теж хоче поїхати на море з нами, то без проблем можна з нами їхати і батькам.
Угу.
Для батьків фізкульт-хвилинки все ми проводимо, тобто табірна форма у нас відбувається просто на березі моря. Тобто в нас є готель, у нас є територія готелю, яку ми можемо використовувати, і, відповідно, пляж і море, <clears throat> де ми теж можемо проводити різні активності з дітьми.
Ми постійно говоримо за англійську мову зараз, але ж не англійською мовою єдиною. Що ще можна вивчити у вас?
Так, основний напрямок у нас все-таки англійська мова, тому що і назва сама Double S, так? Тобто говорить про подвійне, щось подвійне, так? І мета, коли ми відкривали, нас було двоє, теж ми відкривали ще з однією колегою, і мій напрям був українська мова. Тому ми і назвали Double S, тому що в нас було метою вивчення двох мов – української та англійської мови. Але з часом життя диктує свої умови, і взагалі відкриття мовного центру припало спочатку на COVID-19, далі повномасштабне вторгнення, і потрібно було адаптуватися під усі ці реалії життя. І вивчення польської в нас з'явилося, тому що багато дітей вирішували вступати у Польщу і вивчати відповідну мову. У нас є студенти, які вступили в Польщу і зараз навчаються, готуючись у нас. Також багато дітей почали вивчати більш поглиблено німецьку мову, тому що, ну, близько до нас якби Німеччина, є більші можливості вступити, да, до прикладу, в Австрію, в Німеччину, і там потрібне знання німецької мови і саме здача міжнародного іспиту з німецької мови. <clears throat> І можу теж сказати, що ми маємо учнів, студентів наших, які склали міжнародні іспити із німецької мови вже.
Це і їх досягнення, і ваше теж.
Так. Тобто складають міжнародні іспити у нас з польської, тому що у Польщі вони підтверджують рівень, це незалежний мовний там центр, мовна школа чи центр з складання іспитів.
Угу.
І Навчаючись у нас, складають в іншому місті. Я вважаю, що це дуже класний результат, коли незалежні експерти оцінюють, і ми бачимо, що це результат нашої роботи і роботи учнів, тому що не може бути, наприклад, тільки результат вчителя або тільки учня. Це наша спільна робота. І не повністю 100% все залежить від вчителя, тобто від викладача, тому що треба прикладати зусилля. Викладач може пояснити, викладач може направити, показати стратегію виконання завдань, але вивчити має учень, має студент.
Напевно, і повномасштабне вторгнення стало викликом для самих педагогів, і підвищення кваліфікації, виїзди певні, так, кудись, це вже певна проблема. Як ви з цим впорались, як організували для вчителів і навчальні процеси, і внутрішні, і для них особисто, тому що це ж теж важливо вчитися постійно, щоб навчати.
Так, ми дійсно постійно навчаємося, тому що ми проводимо раз на місяць такі тренінги, семінари внутрішні для своїх вчителів, своїх викладачів, хто відвідував якісь тренінги, наприклад, у місті Львові, там десь їздили у Київ, до прикладу, на різні конференції, вони діляться досвідом, який набули там. Мої колеги проходять курси у різних також мовних школах, які спеціалізуються на навчанні вчителів, тобто навчанні колег, такі теж є, і ми там також навчаємося, і потім як результат складаємо міжнародні іспити. Вже з цього року обов'язковою умовою в моєму мовному центрі стало складання іспиту міжнародного для вчителя. Тобто, хто працює і хоче працювати, до прикладу, в мовному центрі, обов'язково має скласти міжнародний іспит. А це може бути на рівень володіння мовою міжнародний іспит, тобто кембриджський іспит, або ж на методику викладання, але міжнародна кваліфікація.
Я помітила, що навіть творчі майстер-класи, які ви проводите, запрошуючи ще, долучаючи до них фахівців, також намагаєтеся, щоб там була іноземна мова. Тобто, можливо, сам фахівець не володіє, але є вчитель, який допомагає, який супроводжує всю майстерку і перекладає дітям під час того, що вони щось роблять. Наприклад, виготовлення свічок, різноманітних магнітів. Тобто це і творчий підхід, і Максимально наочний. Ну, вже наочніше вже, напевно, немає куди, якщо ми бачимо, що ось це, до прикладу, віск, ми одразу перекладаємо на англійську мову, що ми робимо зараз, наливаємо, і що відбувається з ним і так далі.
Це CLIL-методика. CLIL-методика викладання англійської мови, а зараз вона досить популярна при вивченні взагалі англійської мови. Це коли ми вивчаємо, до прикладу, фізику англійською, до прикладу, біологію англійською. Тобто всі процеси, які відбуваються там в предметі, да, до прикладу, в темі біології, ми говоримо це все, обговорюємо англійською. Звісно, такі уроки постійно проводити ми не можемо, тому що це вже тематичний іде урок, але час від часу ми це робимо.
Тематичні заходи і вечірки. Відслідковую на вашій робочій сторінці і бачу, наскільки емоційно, наскільки, скажімо, вражаюче ви намагаєтесь підійти до цього питання, щоб дитина занурилась в автентичну атмосферу тих визначних дат, подій, які за кордоном, скажімо, люди відзначають, і щоб показати, як це можна зробити. Тобто наближаєте їх до того середовища. Це теж важливий етап вивчення мови, ось такі вечірки, заходи.
Я вважаю, що так, тому що для сучасних дітей потрібна зміна активностей, постійна зміна активностей. Для того, щоб не були просто уроки, от тільки вивчення, налаштовувати, що тільки повинні вчити і все, більш нічого. Ні, діти повинні відпочивати, але відпочиваючи, користь має також бути. Тому ми з таким підходом тематично, да, до прикладу, вивчити набір слів з тематичною метою, да, і плюс повеселитися для того, щоб їм було це цікаво.
Ви нещодавно розширили свій мовний центр на ще один район в місті Хмельницькому. От як це розширюватись під час повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, це складно розширюватись, але ми ж працюємо на запит клієнта. Якщо постійно там ми відмовляємо клієнтам через те, що вони не можуть доїхати до нас, тому що це незручне сполучення, це немає часу, до прикладу, у батьків після роботи або це вже пізно, тобто не працює таким чином. Тому ми вирішуємо переїжджати до клієнтів наших і таким чином створювати комфортні умови для того, щоб вони могли отримувати наші послуги.
Коли ти вже засновниця, коли ти власниця мовного центру, можна ж і не викладати, можна просто розуміти, що в тебе є свій проект, своя студія, і далі вже нічим не займатися.
А тоді за рік-два, я думаю, що воно все буде трішечки мати інший рівень. Тобто буде зниження рівня, зниження клієнтів і так далі. Чому? Тому що ти не будеш в темі, як кажуть, так? Тобто, що відбувається, що зараз цікаво дітям, які потреби у дорослих, до прикладу. Ти не будеш в курсі всіх подій, можна так сказати. Тому я вважаю, що викладати, можливо, не завантажувати себе повністю, тому що тоді не вистачає часу на організаційні моменти, на контроль усіх процесів, тому що це теж дуже важливо. І я вважаю, що це все-таки керівник чи засновник має бути в темі і працювати, і дивитися, як це все відбувається. Тобто зсередини відчувати, як це має бути. Я ще в першу зміну працюю у гімназії, у державній гімназії номер 21, і якби я не любила свою справу, ну, напевно, я б не працювала.
Є люди, які працюють, тому що вони бояться змін. Є люди, які працюють, тому що не готові, не бачать для себе щось іншого. І от коли переді мною педагог, який закоханий в те, що він робить, ви навіть не уявляєте, наскільки це енергетично відчутно. Коли ви говорите про роботу не те, що вас обтяжує, а те, що вас надихає, і ви ділитеся знаннями в задоволення. Це настільки приємно, і я думаю, що ви цінність для учнів не лише свого мовного центру, але й в гімназії, саме по тій причині, що ви любите те, що ви робите.
Так, я вважаю, що це має бути якби лозунгом кожного педагога, що не тільки педагога, а взагалі фахівця, який якісно виконує свою роботу. Тобто треба робити те, що любиш, або любити те, що робиш.
Це чудова фраза для того, щоб підвести до завершення нашої передачі. Я вам вдячна, що ви поділилися своїм досвідом, що відкрили ще одну можливість побачити світ безпечно, з гарним супроводом, щоб зануритись в атмосферу мови. Ми говоримо не лише про англійську, а взагалі про іноземну мову, щоб зануритися в цю атмосферу і відкрити для себе світ іноземної мови, який настільки цікавий, якщо ви будете поруч.
Дякую. Дякую за запрошення.
З вами була передача «Віч-на-віч». Скоро побачимось!